Відкрийте на Гугл диску папку з файлами заготовками до уроку. Відкрийте файл схема. Нам необхідно створити голов... сайт. Головна сторінка повинна називатися «Краса поруч». Далі повинна бути сторінка «Виставкова зала», у якій повинні бути ще дві сторіночки «Портрети та пейзажі». І окремо ще третя сторінка з назвою «Музей вишиванки». Для створення веб-сайту виконаємо наступне. Відкриємо свій Гугл диск, виконаємо команду «Створити», «Більше», «Сайти». Введемо назву сайту, «Художній салон», заголовок сторінки, виберемо тему для оформлення. У завданні у вас вказано, яку саме тему обрати, я виберу якусь іншу. Можна вибрати іншу кольорову схему. Змінити можна зображення на сторінці на головній.
Всі матеріали для роботи з практичним завданням вам треба буде брати у папці, до якої вам відкритий доступ на вашому Гугл диску. Ви можете завантажити необхідні файли або додати ярлик на свій Гугл диск для доступу. Для завантаження відповідних файлів правою кнопочкою «Завантажити». Створимо нову сторінку. Виставкова зала. У нас є головна сторіночка. Додати ще одну сторінку. Ще одна сторіночка повинна бути. Портрети. Можна їх поміняти місцями, щоб було так, як у завданні. Додати підсторінку пейзажі та портрети. Можна перемістити сторіночки і сторінку покласти до підсторіночки.
Тепер наша структура все ще не відповідає заданій. Так, тепер все вірно. Дивіться, як змінилася структура, яку ми бачимо на екрані. Головна сторіночка, виставкова зала. У виставковій залі є портрети та пейзажі. Окрема сторінка музей вишиванки. Головну сторінку назвемо так само, як і називається двічі клацнули, краса поруч. Додамо текст, відкриємо заготовку. Можна не завантажувати, а відкривати в Гугл документах. Виділяємо, копіюємо, повертаємося до редагування нашого сайту. Нам треба вставити нове текстове поле. З'явилося правою кнопочкою «Вставити». Можна редагувати.
Додамо зображення. Зображення, якщо ви хочете додати з вашого комп'ютера, використовуєте кнопочку зображення. Якщо з диску, кнопочка диск вам допоможе. Якщо ви будете працювати вдома, ви можете завантажити малюнки, які вам необхідно буде додавати, потім їх додати. Нам потрібен файл вернісаж. Розмістимо його так, як вважаємо зручним. Хочу по центру. Перейдемо на сторіночку «Виставкова зала». Відкриємо файл портрети. Скопіюємо текст, вставити текстове поле. Якщо вставили не на ту сторінку, можна виправити, видалити і вилучається все, що ви додали. Портрети, текстове поле, вставити. Можна змінити оформлення вашого тексту, зробити, наприклад, його курсивом. Додамо зображення. У мене є завантажені файли, тому я спробую додати звідси.
Один портрет з'явився, додамо ще один. Можна розташувати їх поруч, додати їм однаковий розмір. Так само поступимо і зі сторіночкою пейзажі. Копіюємо текст, додаємо текстове поле, вставляємо зображення. Можна додати одразу два. Розташовуємо, як вважаємо за потрібним, можна обрізати, змінити розмір, кадрувати. Я зроблю ось так. У нас залишилась ще одна сторіночка. Також треба додати текстове поле. Відкриваємо відповідний файл, копіюємо текст, вставляємо. Хочу, щоб у мене було сторінки однотипно оформлені. Залишилось додати зображення. Додамо з диску, виберу одразу два.
Можна збільшити зображення або зменшити. Далі необхідно опублікувати наш сайт, який ми створили. При публікації нам необхідно ввести ім'я, веб-адресу, за якою буде <clears throat> можливо знайти ваш сайт. Ім'я повинно бути унікальним. Якщо вже є сайт з таким іменем, вам система не дозволить публікацію. Я рекомендую вам створювати сайт, в якому будуть цифри або ваше прізвище вказано. Ці сайти ви можете не робити загальнодоступними, щоб ніхто вас не шукав, або якщо ви не хочете, щоб хтось знайшов ваш сайт. Можна поставити в налаштуваннях пошуку пташку, просити загальнодоступні пошукові системи не показувати мій сайт. Бачите, підказка, веб-адреса повинна мати англійські літери у своєму імені. Бачите, підказка не можна використовувати нижнє підкреслення, тому я виправляю.
Тепер доступ є. Вже не червоним наша адреса. Натискаємо «Опублікувати». Відбувається публікація в інтернеті. Можна переглянути, що у нас вийшло. Так, тепер не можна. Переглянути опублікований сайт. Ось що у нас вийшло. Головна сторіночка, портрети, пейзажі, музей вишиванки. Бачите, внизу з'явився олівець. Він дасть нам можливість редагувати цю сторінку. Я хочу додати ще один елемент до вишиванки. Це останній у нас там малюнок залишився. Так само у файлах-заготовках ми його знайдемо. І розташуємо. Змінимо відповідно розмір. Тепер мене все влаштовує. Я хочу опублікувати та переглянути. Зверніть увагу, на екрані зараз ви бачите, як буде виглядати сторіночка нашого сайту. Це чернетка, те, що ми змінили, і те, що було вже опубліковано. Мене все влаштовує, я публікую. Копіюємо адресу посилання на наш сайт та надамо його вчителю. Копіювати посилання. Можна скопіювати посилання з рядка адреси, коли ваш сайт відкритий. Напишемо листа вчителю. Далі вкажіть, будь ласка, ваше ім'я.
Прикріпіть посилання.